Речі, не на своєму байку. Давай. Ух ти ж. Слухайте, оце цікава серія вийшла насправді. Оп! Ай! Добре. Package collected.
Don't blame me, blame your
Привіт усім! Сьогодні ми продовжимо грати в GTA San Andreas. І щоб було цікавіше, я думаю, що можливо це буде вже одна з останніх моїх <laughs> відео по цій грі. Щоб було цікавіше, я зараз збираюся щось вчудити, але не знаю що. Я вже дуже багато цього проходив, вже не так цікаво стало грати. Можемо спробувати якісь гонки, але самі по собі вони вже трошки приїлися. Можна було б спробувати якісь завдання, але вони теж вже, в принципі, трошки всі одноманітні стали і приїлися. Я можу спробувати показати вам те, чого ще раніше не було, так би мовити, в продовження теми про секс в цій грі. Як воно тут все виглядає, ну, як би сказав, жахливо, якщо чесно. Да. Ми давайте от сюди от доїдемо до цього чувачка. У нього було завдання, яке я провалив минулого разу. І подивимося, що він нам скаже, що він запропонує. І я думаю, що ви вже здогадуєтесь, про що йде мова. Все, чувак, давай ломи звідси. Все, закрили двері. Так, там байк. Ой-ой. Це ж треба так. З першого разу по пандосу. Зразу. Дивіться, у них у всіх цих чуваків, вони всі на кабриках їздять, бачите? З бандану працює. Як воно там називається? Дрюльоне. Так, повний газик. Непогано вона шкварчить, непогано. Угу, дивіться, обминув, обминув. Круто, круто. Вау, оце так перельот.
Тепер у мене поворот, який я чудово вписався. Слухайте, це більше як на Сан-Франциско схоже, якщо чесно. Слухайте, класно зупинився. Так, мені якось треба туди. Юху! Ось я і знайшов просту дорогу навпростець. Супер, все. Приїхали до цього чувака буквально за пару секунд.
Now just listen to me, okay?
І тут у них своя тусовка.
Now it's very important that you listen to me.
Ну, хто не здогадався, той зараз побачить.
I ain't no retard, amigo.
Читайте там переклад самі внизу, придумуйте.
What you think? What you and Mike think I'm just a pretty face to y'all?
Я поки сьорбну чайочку.
Is that y'all game?
А ви здогадуєтесь, про що буде далі йти мова.
Now this here is the dumb muscle that I was talking about. Carl T-Bone and in reverse.
What's up?
Коротше, наскільки ви зрозуміли, мабуть, уже,
Orale,
Don't mind him, we go way back.
то тут відбуваються якісь серйозні мутки.
Hey, Holmes, don't be such a beachy liability.
Liability?
Мутки, в яких вони
Liability for what? Now there's three of us and I'm getting 20%. What type of math is that?
використовують, експлуатують різну працю жахливими методами.
That's fool's math, player. You and Mike. I sell my soul to you guys.
Тож, доведеться щось з цим робити.
And that's what it's gonna come down to, huh?
Але що саме, я ще не знаю.
Screwing me out of my 13%.
Тож, давайте почнемо з того, яке завдання вони нам дадуть.
You knew the deal. You agreed.
А від цього вже будемо далі відштовхуватися.
Besides, we could have said 5%. And what would you have?
Ну, давайте, годі вже балагурити, давайте якось.
And what? Cat got your tongue? You as bad at talking as you is at mathematics?
Ай.
Hey, you want to make this shit personal, SA?
І що?
Hello? Yeah.
Коротше, тут якісь проблеми у чуваків, зараз буде серйозна розмова.
What? Man. Damn. Hey, man, I gotta bounce.
Oh, no, you don't. I invented that trick, baby. Carl, <laughs> come with me.
Коротше, хтось там щось хотів інвестувати, щось я не вловив.
We gonna have to bust us a couple of melons up in here.
Напишіть в коментарях, в чому взагалі був заміс, в чому сюжетна мілка.
What do you mean the shipments have been ambushed? We can't just go out there, T-Bone. It could be a DEA trap.
Ми зараз маємо туди дістатися. Добре? Map. Все, треба туди бігом дістатися. Поїхали. Він нам надав тачку. Чи це наша тачка, я вже не пам'ятаю. Це, походу, наша тачка. Да, за носиком у неї непогано виходить. Треба раніше відпускати. Поліція за нами не женеться, це вже добре. Єху, дивіться, як вона крутиться, як навіжена. Так. Поїхали. Це реально як Сан-Франциско зараз. Ну, як сказати зараз. Оця частина як Сан-Франциско. Хто знає, може в Сан-Франциско саме така структура міста.
Так, ну дивіться, копа не збив, за грати не потрапив, це вже як мінімум половина справи. Розминувся з цими чуваками, при тому, що на таких шалених швидкостях, на такій гірці просто літав як навіжений, реально, придуркувати якийсь гонщик. Вулиці пусті, ой-ой-ой, ну добре, <laughs> об'їдемо з іншої сторони. Поки забалакався, то... Ой, дивіться, дивіться, як він гониться.
I need bail money bad. Can you meet me at the house?
Реально, щось жодного водія нема. Походу, через те, що у мене завдання. Що я бачу, вони пограбували тільки що цього чувака, розвантажили по мотоциклам і поїхали. І мені треба їх. Оп! Тільки що вони розминулися. Давайте сюди, давайте, давайте, давайте. Так, попереду. Цей чувак у шоломі. Ай! Засада. Слухайте, ну це вже цікавіше завдання. Це вже цікавіше. Зараз ми його наздоженемо. Треба буде по ньому висмикнути пару набоїв. Що? Тю! Треба якось його зняти. Ага, ну добре, давайте. Так. Коротше, треба його якось зняти з тут. З цього моцика. Але як я його зніму? Як я його заставлю застібнути, так розумію. А, треба просто викрасти із того моцика на свій. Все, тепер немає нікого. Ясно, ясно. Ну, так, ага. А, ну не стільки. Треба було руку натискати, я зрозумів. Добре, добре, що час не лімітований, я зрозумів. Тут. Алло, алло, щось не то. Ага. Все, Я отримав той пакунок, він у мене. Я його підняв, догнав. Найближче до мене це вліво треба якось їхати. Прямо по прямій це буде дуже довго. Зараз мені треба звернути на вліво. Так, чуваки, дайте дорогу. Через парк є проїзд. Якби за мною трохи гналися, можна було б тут сховатися і отримати пакунок назад. Так, непогано, непогано. Оп, оп, оп. Все виходить, все виходить. Оп. Їхав, їхав, їхав. Перепрошую. Ще раз перепрошую. Об'їжджаємо. Так. По прямій, по прямій. Треба просто сцапати ці. Коротше, поки вони намагаються захопити свої, я маю сцапати від їх подальше. Давай, давай, що ти? Оп. Сісти назад на свій моцик. Опс. А де чувак?
This music is like a train. The same one leaves the station every hour.
Ти що, туди впаду? Чи це я його вже забрав?
Hello, Dusthead, what's on your mind?
Походу, я його забрав. Не знаю точно.
Look, shithead, I run through life with a torch in one hand and a sword in the other, and when I play the music the program director tells me to, I don't care whether your hair is green, you love men, or you're missing fingers.
Наступний знаходиться ось зліва від мене по прямій. Зліва прям по прямій.
Sooner or later, it's logger time.
Давайте з нього почнемо.
Who cares about the listeners anyway?
Так, давай, давай. Опс, як це розуміти? Він кудись зник. А, того чувака, коротше, треба зняти того чувака, бо він мене переслідує, я зрозумів. Чувак мене переслідує, а пакунок треба забрати. Ну ж бо. Так, перепрошую, хлопці, трошки я вас.
Чекав, чи підписали. Генератор. Давай пакунок сюди, ей, жулік. Є. Все, до побачення. Від нього ми змиваємося. Де ми там знаходимося, га? Тепер нам треба ось сюди, ліворуч, повний ліворуч. Там у нас чувак якийсь знаходиться. Добре. Добре, добре. Ліворуч. Сподіваюсь, цей тунель буде недовгим. Оу, вау. Капець, це погано. Це дуже погано. Повний газик. Ай! Засада. Стоп, секундочку, що це? Я тільки що з ним розминувся, чи що? Походу, я тільки що з ним розминувся. Я сподіваюся, що у мене бронежилет поки що ще на мене розповсюджується. Так, давай, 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 давай. Так, я вже, до речі, не на своєму байку. Давай. Ух ти ж. Слухайте, оце цікава серія вийшла насправді. Оп! Ай. Добре. Package collected.
Don't blame me. Blame the... You gonna get... I'm sure you already know this.
Ай, капець, мене заарештували.
Fuck you, asshole.
Як я так піддався? Добре, слухайте, насправді я не проти. Давайте ще разок. Остання спроба.
Another wonderful day of San Andreas pollution for all you people to enjoy.
Якщо мені вдасться це зробити.
On with the classic rock and roll.
Куди вони поїхали? Треба було якось його пограбувати, але у нас було небагато. Добре, пробуємо останню спробу. Оп. Перекриваємо йому шлях. Оп.
I don't give a shit.
Не знаю, чи мені зарахували, що я забрав його пакунок. Добре. Куди ми їдемо тепер? Всі вони десь розсіялися. Добре, давайте спробуємо цього чувачка. Значить, мені треба якось ліворуч прорватися. Так, чувак на моцику таранив. Мені треба якось зіскочити з цієї дороги. Так, чи є якийсь з'їзд? Так, є ось з'їзд. Ми за нього заїжджаємо. Не можу він зайвий раз. Так, зараз ми доїдемо до тих чуваків. Все, я зрозумів, як я буду діяти. Зараз я по тунелю проскочу. Я бачу, в якому напрямку він рухається, тобто я зараз зможу його перестріти. Все, він розвернувся трішки назад. І зробимо те ж саме. Раз, раз, і за ним розігнався. Раз, раз, давай, давай, давай. Все, я його впіймав на мушці, так би мовити. Давай. Ауч. Коротше, не встиг я вихопити йому навантаження. Він поїхав далі. Ну добре. Чудово, непогано. Ага, я так не можу до нього дістатися. Погано. Ще гірше. Так. Тепер він на мосту, а я десь під мостом, щось таке. Ось я бачу його, бачу його. Ось він. Будь ласка, дай мені вантаж. Все, я його викрав. Він мене. Фух. Так, добре. Тепер останні два попереду, просто попереду кудись їхати, а там розберемося. До речі, це в мене вже в трофейний моцик, що не дивно. Так, можна вже праворуч звертати. Давай, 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 давай. Так, ліворуч вверх, ліворуч, ліворуч. Ой-ой-ой. Так, куди тут у нас попереду? Добре.
Все, відслідкували цього чувака. Зараз упакуємо йому
Now that's a man that will never sell out new car commercials.
вантаж.
This is Tommy Nightmare Smith on the
Ай. Моцик знову. Тільки що розминувся, мабуть, ще одним чуваком. А, то був той переслідувач.
I tell you what, weren't the 70s great? I mean, you could bang anything you wanted, take all the drugs you wanted, smoke, drink, and hate the country.
Я зрозумів, чому машина женеться. Треба було йому пристрелити по дорозі.
What's happening these days is a disgrace. I mean, people aren't protesting anymore. Nobody can get good news. And rock bands don't wear good makeup.
Так, давай, давай.
KDST, the home of Driving Rock Radio with me, Tommy Nightmare Smith.
Ну, давай вантаж.
Hope you're having a nice life.
Оп. Ай. Боляче. Що ти не можеш підняти його, чи що? Ну. Оп. Короче, ось цей чувачок. Номер 2. За мною тупо полював, чи що, я не зрозумів. Так, короче. Давай. Треба, короче, встигнути вкрасти, поки вони... Ауч. Не привезли туди, куди вони їхали. Ну ж бо. Короче, як виявляється, то не так вже легко. Все, супер. Тепер ідіть гуляйте. Давайте, давайте. Останній залишився. Дуже сподіваюся. Ай, ти ж паскуда! Що ти наробив? Окей. Їдемо. Короче, щось не дуже вдалося. Я хотів стріляти, але не стріляю. Ну, зато в мене тепер новий моцик. У мене вже броніка зовсім немає, його повністю вирубили. Все. Капець. Оце засада. Все. Провалив місію. Ну, але це, в принципі, можливо. <laughs> Я сподіваюся, що місія вам сподобалась. І якщо сподобалась, то тисніть вподобайку. Якщо ні, пишіть коментар, що б ви зробили по-іншому. І зустрінемося з вами вже в наступній серії. А на сьогодні в мене все. На все добре. Па-па.